Як завжди, у цій порі ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Спочатку про найголовніші події дня коротко. Дивне зображення. Що побачила стриянка на своїй хустині? Весняний призов. Кличуть багатьох, можуть одиниці. Понад сотня дітей зі Львівщини поїдуть до Артеку. Про це і не тільки вже за мить. Передпасхальне диво. Мешканка Стрия побачила зображення Ісуса Христа на своїй хустині, яку придбала на секонд-хенді. Тканину із зображенням Месії віддала до церкви. Жінка вважає, що у Великодній піст малюнок з'явився на хустині не випадково. У правдивості зображення стриянка переконана. З подробицями про диво хустину Світлана Кренців.
Хустину мама Оксани придбала на секонд-хенді більш як 3 роки тому за 50 копійок. В один із прохолодних днів жінка пов'язала хустинку на шию внучці, щоб та не простудилась. Так і залишилась вона у Оксани. Протягом цього часу хустину неодноразово прали, гладили, та дивних малюнків на тканині не проявлялись, аж донедавна.
Коричневі, що там може таке бути на тому середині зображено. А коли розгорнула, то просто, знаєте, якось така ж остепеніла, тому що явно було видно, що це є щось святе.
Диво хустку Оксана принесла до церкви і поставила на престіл, щоб люди пам'ятали, що Ісус Христос завжди знаходиться серед нас. В тому, що це малюнок справжній, жінка не сумнівається, адже зображення дуже чітке з двох сторін тканини. Обличчя Ісуса Христа можна побачити без будь-яких зусиль.
І вона сказала, що от її мами сьогодні немає, вона сказала, я передаю її слова, що каже, я купила собі хусточку взяти собі на шию, низ був у неї білий, а дне було світло, було коричневе дно.
Це вона вбирала на шию. А вбирала.
Я каже, що мені
То з таким щось було там.
Розводив.
Є припущення, що це зображення із Туринської плащаниці, оскільки внизу на хустці є напис «Туріно». Можливо, цю річ було привезено саме з Італії. Чи малюнок справжній, може встановити лише експертиза. Та Оксана вважає, що зображення обличчя Ісуса побачила не випадково, а саме у Великодній піст.
Але для себе, скажімо, я такий висновок зробила, що нічого святе не могло бути так просто, знаєте, занехане або занедбане. І, можливо, якраз оце, що ми вдома розгорнули і побачили саме в часі Великоднього посту, ну, дало такий знак, що то має бути пошановане просто-напросто.
Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
Новий сад для Бандери. Голова Стрийської районної ради Роман Козак зініціював, а Стрийський лісгосп та Держлісгосп погодилися закласти парк імені Степана Бандери у селі Воля Задеревацька, поряд із його музеєм-садибою. Дерева садитимуть завтра, тому більше про цю подію дивіться у наступному випуску Стрийських новин.
Обережно, злодії. Районним міліціонерам доведеться шукати чоловіка, який обікрав працівницю санаторію «Світанок», що у Моршині. Зловмисник забрав з кабінету потерпілої її сумочку, де було 3 тисячі гривень, 50 євро, мобільний телефон та ще й ювелірні вироби. Загалом жінка, яка працювала кадровим інспектором, позбулася 7 тисяч гривень. А місцеві правоохоронці ламають собі голову, хто ж міг винести з магазину «Росинка» золотий браслет вартістю 10 тисяч гривень. Наразі міліціянти вивчають відеозаписи, зафіксовані камерами спостереження магазину. Прем'єр-міністр їде на Львівщину. Юлію Тимошенко зустрічатимуть у Львові наприкінці квітня. Точну дату поки що уточнюють. Голова уряду має підписати регіональну угоду між Львівською областю та Кабінетом міністрів. Підписи на документі також ставитимуть голови Львівської облради та обласної державної адміністрації. 2 роки назад між тодішнім прем'єром Януковичем та Мирославом Сеником вже був підписаний протокол намірів про підготовку угоди щодо регіонального розвитку Львівської області. Весняний призов на старт. Сьогодні розпочалась призовна кампанія і триватиме вона до 28 травня. За цей час планують зарахувати на службу в армії більше 7 тисяч юнаків із 7 областей Західної України. Про це повідомив полковник Валерій Рибачук. Військовий каже, що 5 тисяч солдатів відправлять на службу у Збройні сили України, трохи менше 2 тисяч у внутрішні війська МВС України, а у Державну службу транспорту 370. Зокрема, за час весняного призову від Львівщини піде служити 1233 юнаки. Таку кількість придатних до служби вибрали із 20 тисяч хлопців, які призивалися у військкомати. За словами Львівського обласного комісара Сергія Первака, нести військову службу можуть тільки здорові юнаки. Отже, решта, а це 19 тисяч хлопців, мають проблеми зі здоров'ям. Гайда на відпочинок. Сотні дітей зі Львівщини поїдуть відпочивати до Артеку та Молодої гвардії. Таку можливість дітлахи соціально незахищених категорій області цьогоріч мають вже втретє. 15 квітня відбудеться черговий заїзд 70 дітей на третю зміну до Міжнародного дитячого центру «Артек» та 30 до Молодої гвардії. Серед категорій дітей, які відвідають українські оздоровниці, будуть діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти із малозабезпечених та багатодітних сімей, діти загиблих військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків, талановиті та обдаровані діти, лідери дитячих громадських організацій. І наостанок повідомлення Стрийської податкової інспекції. 15 квітня з 11 по 12 годину триватиме гаряча лінія із заступником начальника ДПІ у Стрийському районі Віктором Бац. Телефонуйте за номером 5 56 67. Окрім того, завтра з 10 години в актовому залі приміщення податкової, що на вулиці Сколівській, 7, проводитиметься семінар із головними бухгалтерами всіх форм власностей з питань роз'яснення податкового законодавства.
І на цьому у мене все. Побачимось завтра, як завжди, о цій годині. А також не забувайте дивитись матеріали наших журналістів на сайті telelan.com.ua. Хай щастить!
В контексті новин України та світу головні спортивні баталії до вашої уваги. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Далі про таке. Львівський акцент на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. «Сокіл» продовжує політ у турнірній таблиці. Переможна хода збірної України з хокею. Турнір легкої атлетики на Стрийщині. Ігор Шимечко – чемпіон Європи. Львів'янин Ігор Шимечко здобув золоту медаль у ваговій категорії понад 105 кг на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. Він здобув малі золоті медалі у ривку і у поштовху. У ривку студент Львівського державного університету фізичної культури підняв 203 кг, а у поштовху підкорив штангу вагою 230 кг. У підсумку Ігор Шимечко випередив російського важкоатлета на 14 кг. Зазначу, на Олімпіаді у Пекіні Ігор Шимечко посів п'яте місце. У 11-му турі чемпіонату України львівський регбійний «Сокіл» на виїзді переміг київську епоху «Політехнік». У першому таймі, незважаючи на перевагу львів'ян, кияни реалізували один штрафний удар і повели 3-0. Після перерви «Сокіл» зумів втілити свою перевагу. Владислав Грабовський і Олександр Тлатов тричі брали місто господарів і одну спробу ще й реалізували. У підсумку 17-8 на користь львівської команди. Після 11 турів «Сокіл» посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч «Соколята» проведуть 26 квітня у Тирасполі проти місцевого «Олімп-Електромаш». Матч проти київського «Авіатора», який мав відбутися 18 квітня у Львові, перенесений на пізніший термін. Львівська чоловіча баскетбольна команда «Політехніка Галичина» на останніх секундах зустрічі у Запоріжжі вирвала перемогу 96-95 у місцевого «Феро СНТУ». Впродовж усієї зустрічі команди йшли нога в ногу. У першій чверті вперед вийшли запоріжці, а у другій десятихвилинці вже львів'яни були кращими і на велику перерву вони пішли із перевагою 2 очки. Усе вирішив кидок американського легіонера зелено-білих Джерода Хендерсона на останніх секундах зустрічі. Найрезультативнішим у львів'ян був Олександр Кудрявцев, 20 набраних очок. Після цієї перемоги підопічні Валентина Воронина вийшли на другу позицію у своїй підгрупі. Національна збірна України з хокею продовжила свою переможну серію з командою Нідерландів. До цього в активі українців було 4 перемоги у 4 матчах. Тепер от п'ята. Синьо-жовті, як фаворити, впевнено почали поєдинок і, втративши декілька шансів на шостій хвилині, відкрили рахунок. Відзначився точним кидком Тимченко. Українці продовжили володіти ініціативою, але більше пробити голкіпера Нідерландів у першому періоді не змогли. Другий період став для України найрезультативнішим.
У матчі спочатку на 32-й хвилині капітан команди Климентів використав більшість, закинувши шайбу у верхній кут суперників після рикошету. Через 3 хвилини вже Шафаренко у рівних складах провів третю шайбу. Нідерланди в ці хвилини виглядали приреченими, про що свідчить і гол українців у меншості. Литвиненко та Срюбко спіймали суперників на контратації, в останній переправив шайбу у сітку. На 6-й хвилині третього періоду синьо-жовті відзначилися вп'яте. Вдруге у матчі більшість використав Шафаренко з передач Благого та Цируля. Зберегти свої ворота сухими Україна не змогла. На 48-й хвилині арбітри вилучили Варламова, і саме у цей відрізок Нідерланди закинули свою єдину шайбу. Шафсма добре зіграв на п'ятачку і розмочив Карпенка. З рахунком 5-1 поєдинок і завершився, а Карпенка, незважаючи на пропущену шайбу, визнали найкращим гравцем матчу. Сьогодні на Стрийському стадіоні «Сокіл» відбувся регіональний турнір з легкої атлетики. В ньому взяли участь близько 10 команд учасників, які були представлені юнаками та дівчатами 90-го року народження та молодшими, що змагалися на різних дистанціях бігу та стрибках довжину. Турнір проходив в дусі спортивного позитиву і в додаток із сприятливими погодніми умовами. Детальніше про це у нашому сюжеті завтра. На сьогодні у мене вся інформація. З вами був Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить!
Партнером рубрики «Погода» на нашому каналі є медичний центр «Арніка». На завтра синоптики кажуть, що буде ясно, вдень трохи похмариться, але дощу, кажуть синоптики, не буде. Вночі температура повітря буде 5 градусів, а вдень 15 вище нуля. Вологість повітря 80%, вітер північний 2,5 метрів на секунду. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».